От знову мій Цезар, кіт,
В напрямку на захід від Вербового,
знає, що я зараз буду йти на роботу.
в районі
І дуже пильнує мене, бо з однієї сторони він любить свободу, а з іншої сторони дуже має емоційну прив'язаність до мене. І, знаєте, напевно, біда в тому, що він, думаючи про те, що це його ж хата, його територія,
Командування окупантів
і
у Велосток, в смугах, смугах,
ніби боїться мене залишити
якщо брати ось
саму, бо він мусить охороняти.
підтримує сталий темп наступу
Охороняти мусить. Мене охороняти, щоб часом ніхто не прийшов.
напрямок
Коли якийсь майстер приходить, чоловік на територію, о, ви би бачили, він чуть ли не гавкає.
перебуває фактично на
Що там нюхаєш? Це новий парфюм у мене.
передової лінії.
Новий парфюм. Ніяких чоловіків, ніяких чоловіків Цезар не було. От таке. А ваші коти ревнують вас? Отак він хоче тільки уваги, щоб його любили і щоб відчував себе хазяїном. От таке. Хочу колись його взяти на море з собою, але боюся його дічки малої, бо невідомо, як буде себе вести там. Ось так, у самольоті.
Бачили вашого батальйону,
Ось і все. От. Скоро я піду на роботу.
складний.
На роботу піду. І будеш мати простір, і будеш сам належати собі. А тоді чекає мене вечором і радіє, коли я по суботам дома.
Вербового чи там тієї самої Соснівки
Угу. Любіть своїх улюбленців і ніколи їх не зраджуйте.
Денису,
Вони класні, і вони такі наші антидепресанти, і вони дуже вірні. До речі, говорять, що котики свободолюбиві, ні, вони дуже вірні. Вони свободолюбиві, але вони вірні. Угу.
Основна причина просування
Інколи краще, ніж люди. Цезар, скоро буду йти.
виснаженість наших
Хорошого дня всім.
і недокомплект.
Лайкайте та коментуйте. Напишіть, як вам мій кіт, а які у вас друзі домашні.
Тому що